Регіон – Нідерланди, футбольний матч, домашня, назва – Феєнорд, країна – Нідерланди, гостьова, назва – ФК Утрехт, країна – Нідерланди, турнір. Ередивізія 2025/2026, дата матчу ЮУТИСи, 5 жовтня 2025 року, неділя, початок матчу ЮУТИСи, 12 годин 30 хвилин, стадіон, стадіон Феєнорд, інформація про таблицю, всього команд, 18, позиція домашньої команди, 1, очки домашньої команди, 19, позиція гостьової команди, 7, очки гостьової команди, 10, готуйтеся до захопливого протистояння в нідерландській Ередивізії. Непереможний лідер чемпіонату Феєнорд, що комфортно розташувався на вершині турнірної таблиці з 19 очками, цієї неділі, 5 жовтня, прийматиме Утрехт, який посідає 7 місце, на своїй домашній фортеці, стадіоні Феєнорд. Чи зможе хтось справді зупинити найдомінантнішу силу Ередивізії на її полі? Або ж Утрехт, попри неоднозначний старт і лише 10 очок, зуміє виявити несподівану вразливість. І ось тут стає справді цікаво, ми виявили історичну тенденцію щодо голів, яка може принести значну цінність для ставок. Приєднуйтесь до нас, щоб дізнатися всі ключові передматчеві інсайти. Феєнорд готовий випустити агресивну схему 4-3-3, прагнучи домінувати з перших хвилин. Утрехт, ймовірно, відповість більш структурованою схемою 4-2-3-1. Феєнорд демонструє силу в усіх аспектах, винятковий у створенні гольових моментів, домінує у верховій боротьбі та непробивний при стандартах. Вони також чудово відбирають м'яч, душать суперників. Однак варто звернути увагу на їхню вразливість до офсайдних пасток та поодинокі індивідуальні помилки, потенційна ахіллесова п'ята. Утрехт, тим часом, сіє при атаках зі стандартних положень та ефективно використовує фланги. Цікаво, що їхня командна статистика не виявляє серйозних колективних слабкостей. Обидві сторони віддають перевагу розрізним передачам та завдають багато ударів, натякаючи на відкритий, захопливий матч, де голи можуть литися рікою. Обидві команди стикаються зі значними кадровими проблемами напередодні цього матчу. У Утрехта аж 5 ключових гравців вибули через травми, включаючи їхнього найкращого бомбардира Віктора Єнсена та впливового вінгера Йоанна Катліна. Ці відсутності можуть серйозно підірвати їхню атакуючу міць та креативність, роблячи кожен гол важчим здобутком.
Феєнорд також має 5 травмованих гравців, переважно в захисті. Це може вимагати перестановки в їхній лінії оборони, потенційно випробовуючи їхню відому надійність. Хоча атакуюча машина Феєнорда, очолювана найкращим бомбардиром ліги Ayase Ueda, залишається грізною. Їхня оборонна цілісність без цих ключових фігур може стати головною зоною для експлуатації Утрехтом. Феєнорд панує на вершині Ередивізії, де змагаються 18 команд. Після 7 матчів вони залишаються нестримною силою, здобувши 6 перемог та 1 нічию. Їхній домашній рекорд бездоганний – 3 матчі, 3 перемоги і жодного пропущеного м'яча. Ця оборонна міць не має собі рівних, адже вони мають найменш пропускну оборону в лізі. На противагу цьому, Утрехт посідає 7 місце, переживаючи американські гірки на старті, 3 перемоги, 1 нічия та 3 поразки. На виїзді Утрехт значно буксує, здобувши лише одну перемогу в 3 матчах. Феєнорд також в середньому завдає більше ударів та подає більше кутових за гру, що створює чітку картину постійного наступального тиску, який може перетворитися на голи та можливості зі стандартних положень. Остання форма Феєнорда розповідає історію двох різних змагань. На внутрішній арені вони – справжній локомотив, вигравши 3 з останніх 4 матчів Ередивізії. Дві з них були мінімальними перемогами з рахунком 1-0, що підкреслює їхню оборонну дисципліну, навіть коли вони не демонструють свою найкращу результативність. Проте їхня європейська кампанія – це інша історія, з двома нещодавніми поразками в Лізі Європи, де вони взагалі не змогли забити. Цей контраст викликає цікаве питання, чи вплинуть їхні європейські труднощі на їхню внутрішню майстерність. Вдома в лізі вони винятково сильно починають матчі, часто ведучи в рахунку або граючи в нічию до перерви, що робить їх грізним суперником для результатів першого тайму. Останній шлях Утрехта був складним, наче корабель, що пливе бурхливими водами. В останніх 6 матчах у всіх турнірах вони здобули лише одну перемогу, виїзний тріумф з рахунком 2-0 над ПЕК Зволле. Однак ця єдина перемога тьмяніє на тлі 4 поразок, включаючи 2 в Лізі Європи та 2 в Ередивізії. Їхній останній матч у лізі завершився домашньою нічиєю 2-2 проти Геренвеєна. Ця картина свідчить про команду, яка відчайдушно шукає стабільності та часто опиняється на боці тих, хто програв, особливо коли грає на виїзді. Чи зможуть вони подолати цю боротьбу за форму проти лідерів ліги? Глибший аналіз їхніх останніх 6 матчів виявляє разючий контраст у продуктивності. Феєнорд стабільно забиває в середньому більше одного гола за матч. Що ще більш вражаюче, вдома вони пропускають менше одного гола за гру, зміцнюючи свою оборонну репутацію.
Утрехт, з іншого боку, стабільно забиває в середньому менше одного гола за матч, як загалом, так і особливо на виїзді. У той час як Феєнорд здобув перемогу в половині своїх останніх шести зустрічей, Утрехт зумів виграти лише один раз. Ця значна розбіжність в останніх результатах підкреслює домінування домашньої команди над виїзною, яка бореться за перемоги, що рішуче вказує на перемогу Феєнорда, потенційно всуху. Історичний особистий рекорд говорить багато про що, демонструючи глибоке домінування Феєнорда. В останніх шести зустрічах Феєнорд святкував перемогу 5 разів. Що справді привертає увагу для гравців, так це частота результативних матчів, де загальна кількість голів часто перевищує 3. Феєнорд забиває в середньому майже 3 голи за гру проти Утрехта в цих зустрічах, що є свідченням їхньої атакуючої потужності. Проте, попри те, що Утрехт зазвичай поступається, він має здатність знаходити шлях до воріт, забиваючи в середньому більше одного гола за матч проти Феєнорда. Ця інтригуюча закономірність свідчить про те, що хоча Феєнорд, ймовірно, переможе, Утрехт часто робить свій внесок у рахунок, що робить ринок обидві команди заб'ють особливо привабливим. Глибший аналіз закономірностей голів в особистих зустрічах виявляє справді захопливі, майже парадоксальні інсайти. Феєнорд, на диво, забиває переважну більшість своїх голів проти Утрехта вдома, але також пропускає більшість своїх голів в особистих зустрічах на власному стадіоні. Це вкрай незвично для команди з таким грізним загальним оборонним рекордом. Утрехт, як правило, значно важко забиває, коли відвідує поле Феєнорда. Однак, коли вони все ж прориваються, це часто відбувається в другому таймі. Ця своєрідна суміш статистики відкриває цікаві можливості для ставок, потенціал для того, щоб обидві команди забили. Особливо якщо нетипова домашня оборонна тенденція Феєнорда проти Утрехта продовжиться, можливо, з пізнім натиском від гостей. Погляд на зріст гравців виявляє деякі цікаві стратегічні наслідки. Утрехт має невелику перевагу у зрості в лінії захисту, серед воротарів та півзахисників. Їхні захисники, зокрема, помітно вищі за гравців Феєнорда. Це може дати Утрехту перевагу у верховій боротьбі у власному штрафному майданчику, особливо при захисті стандартних положень. Навпаки, нападники Феєнорда в середньому вищі. Це свідчить про те, що Феєнорд, ймовірно, становитиме значну повітряну загрозу від навісів та кутових у штрафному майданчику Утрехта. Боротьба в повітрі може бути вирішальною, впливаючи на ринки стандартних положень та можливості другого шансу. Аналізуючи середній вік складів, як Феєнорд, так і Утрехт виставляють відносно молоді команди. Нападники та півзахисники обох команд в середньому мають близько 23 років, що вказує на спільну опору на молодіжну енергію та динамізм.
Хоча захисники Утрехта в середньому трохи досвідченіші, а воротарі Феєнорда трохи молодші, немає значної різниці у віці, яка б дала будь-якій стороні явну перевагу з точки зору чистого досвіду чи витривалості. Очікуйте високотемпового, енергійного протистояння від двох відносно молодих команд, де індивідуальна майстерність, а не вік, ймовірно, диктуватиме хід гри. Індивідуальні рейтинги гравців відкривають вікно в потенційні зони боротьби. Захисники Феєнорда мають трохи вищий середній рейтинг, що підкреслює їхню колективну силу та надійність в обороні. Однак атакуючі гравці та воротар Утрехта демонструють дещо кращі індивідуальні рейтинги, що свідчить про те, що, попри командні труднощі, їхні ключові атакуючі таланти та голкіпер можуть індивідуально зробити вирішальний вплив. Цікаво, що рейтинги півзахисників обох команд абсолютно рівні, натякаючи на запеклу, рівну боротьбу за контроль у центрі поля. Цей баланс у півзахисті може зробити переходи та індивідуальну майстерність ще більш вирішальними. Давайте виділимо ключових гравців, які можуть визначити хід цього матчу. У Феєнорда Ayase Ueda – їхній результативний нападник, який вже забив 6 голів і очолює команду. Цуйосі Ватанабе – майстер верхової боротьби, який керує обороною. Лучано Валенте та Сем Стейн – ключові плеймейкери, які постійно віддають гольові передачі та розкривають оборону. У Утрехта Суфіан Ель-Каруані – креативний двигун, лідер з асистами та ключовими передачами. Однак серйозним ударом є відсутність Віктора Єнсена, одного з їхніх найкращих бомбардирів. Майк Ван дер Горн залишається домінуючою фігурою у верховій боротьбі в захисті. Чи виявиться повний атакуючий арсенал Феєнорда занадто потужним для Утрехта, якому бракує важливого гравця в атаці? Тепер давайте визначимо деякі потенційні вразливості. У Утрехта Суфіан Ель-Каруані, попри свій атакуючий хист, на диво, робить найбільше фолів і часто обігрується дриблерами, потенційно надаючи Феєнорду небезпечні штрафні удари. Їхній півзахисник, Алонсо Енгванда, зібрав найбільше жовтих карток у своїй команді, що вказує на схильність до дисциплінарних проблем. З боку Феєнорда півзахисник Усама Таргаллін лідирує за кількістю скоєних фолів, що свідчить про агресивний, але іноді надмірно завзятий підхід. Навіть їхній воротар, Тімон Велленройтер, отримав найбільшу кількість жовтих карток. Уважно стежте за ринком карток для цих гравців, оскільки їхні дисциплінарні записи можуть вплинути на хід гри та потенційні попередження. Аналіз годинникового механізму голів виявляє захопливі закономірності.
Феєнорд часто набирає обертів у забиванні голів близько до перерви, відзначаючись численними м'ячами безпосередньо перед та після неї. Вони також демонструють пізній сплеск, забиваючи на заключних етапах другого тайму. Цікаво, що Феєнорд виявив рідкісну вразливість, пропускаючи кілька голів дуже рано в матчах, а також після 90-ї хвилини. Утрехт, з іншого боку, зосереджує більшість своїх гольових зусиль у середині та на пізніх етапах другого тайму. Ключовий інсайт для гравців – Утрехт схильний пропускати пізні голи, особливо в проміжку між 70-ю та 90-ю хвилинами. Це поєднання пізніх голів та пропущених м'ячів свідчить про потенційно драматичну кінцівку з пізніми голами. Якщо розглядати загальну кількість забитих голів протягом сезону, то в матчах Феєнорда більше 2,5 голів було забито трохи менше, ніж у половині їхніх ігор. Для Утрехта трохи більше, ніж у половині їхніх матчів було забито більше 2,5 голів. Важливо, що в переважній більшості матчів обох команд було забито більше 1,5 голів. Це свідчить про те, що хоча не кожен матч є справжнім гольовим святом, сітка воріт зазвичай наповнюється. Поєднання цих даних з їхніми історичними особистими зустрічами, які часто приносили багато голів, дає сильний сигнал для ринку тотал більше 2,5 голів. Чи готові ми до захопливого, насиченого голами видовища?